Вправа дев'яносто сім. Побудуй відрізок K L, довжина якого сорок сім міліметрів. Ну що ж, я буду робити це за допомогою своєї специфічної лінійки, а ви робіть за допомогою своєї. Так, тут нічого важкого немає. Беремо лінійку, власне, і е, проводимо відрізок певної довжини. Так, отже, мені треба сорок сім міліметрів, я буду користуватися своєю лінійкою. Так, десять, двадцять, тридцять, сорок і сім. Так, добре. Забираємо лінійку. Тепер ставимо точки. Підписуємо. У нас відрізок К Л. Підписуємо К Л. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.